Користувачі, які підключили свій номер до WhatsApp Business A P I, можуть надсилати розсилки аудиторії. Розсилка всім підписникам можлива лише за схваленим шаблоном. Перейдіть до розділу «Чат-боти» і виберіть вашого WhatsApp чат-бота. Перейдіть на вкладку «Шаблони» і натисніть «Додати шаблон», щоб створити новий шаблон. Або ви можете вибрати готовий шаблон та відредагувати його. Введіть назву шаблону, за якою ви можете легко знайти шаблон у списку. Ви можете використовувати для назви латинські малі літери, цифри та символ підкреслення. Введіть текст для шаблону. Ви можете вставляти в повідомлення емодзі та змінні у вигляді, як зображено на екрані. При надсиланні розсилки за шаблоном номера змінних можна замінити потрібними назвами змінних. Ви також можете додати вкладення та підпис до вашого повідомлення. Ви можете вказати «Додавати до шаблону вкладення», зображення, файл або відео. Виберіть потрібну дію зі списку і завантажте приклад файлу, що відправляється. Додати безпосередньо картинку ви зможете під час створення розсилки. Підпис відображається внизу повідомлення. Ви можете вказати додатковий текст для підпису до повідомлення. Якщо потрібно додати кнопку, натисніть «Додати кнопку». Ви можете вказати тригерне слово в тексті кнопки. Коли користувач натисне кнопку, запуститься відповідний тригерний ланцюжок. Також для кнопки ви можете додати посилання на ваш сайт чи захід. Виберіть зі списку мову шаблону та категорію, яка підходить для вашого шаблону. Доступні такі категорії шаблонів. Категорія «Маркетинг» використовується для реалізації різноманітних маркетингових цілей, наприклад, розширення клієнтської бази, стимуляція продажів або ретаргетинг. Категорія «Utility» використовується для обробки базових клієнтських запитів, як перевірка статусу замовлення або зміна статусу підписки. Після того, як заповнили інформацію, натисніть «Зберегти» і шаблон відправиться на модерацію до Facebook. Коли шаблон буде перевірено, статус зміниться з «Надіслано» на «Підтверджено» або «Відхилено», і ви можете почати створювати розсилки з підтвердженим шаблоном. Ви можете використовувати підтверджені шаблони при створенні масових розсилок, вибирати в блоці повідомлення під час створення ланцюжків або надсилання повідомлень через A P I. Щоб отримати структуру даних шаблону для надсилання шаблонних повідомлень через A P I методи, перейдіть у вкладку «Шаблони» і натисніть «Скопіювати код».